Сергію, давайте поговоримо детальніше про всі ці події на переговорах. Ви вже бачили, яка була кремлівська делегація. Яка цікаво почути вашу думку стосовно цих переговорів і думку стосовно цієї делегації.
Ну, власне, якщо ми говоримо про комунікацію, перш за все, сьогодні ще не бачу я перемовин, ще не збиралися делегації, і питання в тому, чи зустрінуться вони на цю хвилину, теж невідомо. Комунікації певні відбуваються. Ми бачимо, що над цим працювали наші союзники з Європи, над цим працюють американці, для яких важливо сьогодні, крім іншого, тільки одне – всадити за стіл Україну та Росію. Ну, а далі, далі будемо дивитися, тому що позиція американців, принаймні очільника Білого дому, вона протягом дня може змінюватися по кілька разів. Тим більше попереду у нас і п'ятниця, уікенд, це гра в гольф, і цілком можливо пана Трампа зараз це більше цікавить, ніж те, що відбувається в Анкарі та в Стамбулі. Якщо говорити без іронії, то ми сьогодні прекрасно розуміємо, що Росія, і це було очікувано, виставить таку делегацію, яка, ну, по-перше, ми не знаємо її мандата насправді, не треба зараз дивитися на посади, хоча Росія таким чином намагалася, як їй думається, що вони принизили Україну. Я думаю, що на сьогодні це виглядає більше як приниження саме Сполучених Штатів Америки, і цей сигнал нашим партнерам С Ш А треба відправляти. Ну, це вже, скажімо так, має боліти голова у наших дипломатів, щоб саме так вони подали цю інформацію.